Пізнавальні подорожі з Дніпровським вітерцем. Знайомство. Добрий день, малятка! Давайте познайомимося. Мене звуть Совенятко. А вас як? Мій друг Совко дуже любить слухати історії про подорожі. А ви любите? Добре. Ну, тоді сідайте зручніше і приготуйтеся слухати цікаву історію про те, як маленький хлопчик на ім'я Дніпровський вітерець подорожував краєм, де він народився. Хм. А де ж він? О, ви тільки погляньте, хто це так солоденько спить у м'якому ліжечку на березі Дніпра, найголовнішої річки нашої країни? Так це ж наш допитливий та непосидючий, веселий та добрий маленький мандрівник на ім'я Дніпровський вітерець.
О, який же гарний ранок! Якраз підходить для того, щоб подорожувати рідним краєм, зібрати символи Херсонщини, які стануть експонатами музею на мапі Херсонської області у моєму дитячому садочку. Совенятко, допоможи мені з малятами зрозуміти, що таке символи, експонати, музей і мапа.
Хм. Уяви собі, що кожен куточок нашої планети – це особливий будиночок. І в кожному такому будиночку є речі, які його прикрашають, роблять його неповторним, унікальним. Такі речі і називають символами.
А що таке експонат?
Так називають предмет, виставлений для огляду в музеї. Експонати можуть бути не тільки цікавими, а й дуже-дуже старими. Кожен експонат має свою історію і може зберігатися в особливому чарівному будиночку.
Хм, музеї? А що це?
Музей – це такий будинок, де живуть дуже старі або дуже цікаві речі. Я запрошую тебе і малят переглянути пізнавальний мультфільм про музеї. Малята, щоб переглянути мультиплікаційний фільм, перейдіть за покликаннячком в описі.
Коли промовляєш слово «музей», декому уявляються величезні зали, однакові стенди і таблички «руками не чіпати». Насправді, музеї бувають різні. Бувають музеї, де експонати такі маленькі, що їх можна розгледіти тільки під мікроскопом. Бувають музеї воскових фігур, де зблизька можна роздивитися улюблених кумирів. Якщо гарно пошукати, можна знайти музей іграшок, казок, шоколаду і навіть сновидінь.
Дякую тобі, совенятко. Але щось мої оченята втомилися.
Тоді пропоную зробити зорову гімнастику.
Малята, пропоную вам, щоб наші оченята зараз трошки відпочили. Ну, совенятко, ти будеш летіти, а ми слідкуватимемо за тобою. А тепер порухаємо всі оченятами. Вліво, вправо, вгору, вниз, збоку, вбік. А тепер разом всі швиденько покліпаємо.
Молодці! Малята, тепер ми можемо разом з дніпровським вітерцем продовжувати нашу подорож.
Так. Символи, експонати, музей. Ну, все зрозуміло. Можна вирушати в дорогу.
Можна, але треба взяти із собою мапу, щоб не загубитися.
О, я знаю. Мапа – це маленький малюнок якоїсь частини світу або країни, або навіть малюнок міста чи області, де я живу.
Так, тільки якщо ти хочеш збирати експонати, то тоді тобі потрібна чарівна скринька. Куди ти будеш їх складати?
М. І що ж мені робити? Совенятко, ти можеш мені допомогти?
Звичайно, я запрошую тебе до нашої чарівної майстерні, де ти зможеш сам створити чарівну скриньку.
Вітаю вас, малята! Моє ім'я Софійка, і я запрошую вас на свій майстер-клас, де покажу вам, як зробити скриньку для експонатів. Для роботи нам потрібні два листочка А чотири будь-якого кольору. Я взяла зелений. Ще нам буде потрібні ножиці, олівець та лінійка. Працюючи з цими предметами, не забувайте, що це не іграшки і потрібно бути дуже обережним і пам'ятати про техніку безпеки при роботі з ножицями. Беремо один листочок і за допомогою лінійки і олівця відміряємо п'ятнадцять сантиметрів і вирізаємо квадрат зі сторонами по п'ятнадцять сантиметрів. Малята, якщо вам важко, можна попросити дорослих, щоб вони вам допомогли.
А тепер дивимося уважно і складаємо листочок так, як я показую на відео.
Ось і все. У нас вийшла перша частина скриньки. Щоб зробити верхню частину скриньки, візьміть другий заготовлений листочок і з допомогою дорослих вирізайте квадрат зі сторонами тепер уже шістнадцять сантиметрів. А далі складайте так, як і першу частину. Молодці! У вас вийшла чудова скринька для експонатів. На цьому наш майстер-клас завершено. До побачення! До нових зустрічей!
Дякую тобі, Софійка. Прекрасна скринька вийшла. А в мене найкраща, як у найкращого хлопчика.
Тихіше, вітерець, не треба вихвалятись. Ти ж не хочеш бути схожим на героя мультфільму, який я пропоную всім переглянути.
У затишному містечку жила кицька на ім'я Маруся, яка була відома своїми нескінченними хвальбами. Що б вона не робила, Маруся завжди казала, що робить це найкраще. Вона вихвалялася своїм пухнастим хвостиком, сріблястим хутром та майстерністю у ловлі мишей. Усі тварини в містечку вже звикли до її хвалькуватих слів, але з кожним днем їх терпіння зменшувалося.
Одного разу до міста приїхала група мандрівних артистів. Серед них був особливий артист – граційний тигр на ім'я Фелікс, який був відомий своїм талантом показувати захоплюючі трюки. Маруся одразу побігла до нього, заявивши: «Я найкраща артистка в цьому місті, і мої виступи вас вразять більше, ніж будь-кого іншого». Фелікс посміхнувся і сказав: «Це чудово, Марусю. Давай завтра виступимо разом і покажемо всім, на що ми здатні». Наступного дня всі тварини зібралися в парку. Маруся приготувалася до свого виступу, впевнена, що її хвальби нарешті матимуть підтвердження. Але коли почалося шоу, щось пішло не так. Маруся вирішила показати трюк зі стрибком через кільце, але впала посеред сцени. Вона була приголомшена, а її хвальби замовкли. Фелікс підійшов до неї і тихо сказав: «Справжня майстерність полягає не у словах, а в діях. Хвальба може лише зашкодити, а щирість і наполегливість ведуть до справжнього успіху». З того дня Маруся перестала вихвалятися. Вона почала тренуватися, працювати над своїми навичками, і з часом її трюки стали найкращими. Тварини містечка тепер шанували її не за хвальбу, а за справжні таланти.
Так цікаво. Більше ніколи не буду вихвалятись. Дякую, совенятко, за урок. А вам, малята, я кажу до побачення, до нової зустрічі та нашої першої подорожі.
Відпочивайте, малята! До побачення, до нової зустрічі і нових пригод!
Ми вирушаємо в подорож крізь всі краєвиди. Херсон зустрічає нас чарівними видами. Дніпро тече поруч, голубим криштальним завжди готові ми до пригод привабливих. Олешківська Січ, ми зупинились трохи, і в козацьких легендах нас багато випроб. Вітряки крутяться поруч, мов сказки. Херсонщина вабить своїми розказками.